Якісне та комплексне відновлення в одній локації. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Відремонтовані кабінети, сучасне обладнання та повністю безбар'єрний простір – проєкт став результатом синергії благодійної організації Move Ukraine та обласної влади.
Ми вклали в ремонт приміщення десь чотири з половиною мільйонів гривень. І це прекрасне обладнання, яке ви побачите, приблизно шість і шість мільйонів. Це одна із найбільших дитячих реабілітаційних центрів в Україні. Тут дуже багато дітей, які потребують допомоги.
Дитяча реабілітація – це не лише медицина, а й складна психологічна та соціальна робота. Фізичні терапевти тепер мають у своєму арсеналі обладнання, що дозволяє працювати з найважчими патологіями. Фізичний терапевт Руслан Микитин зазначає, їхня головна місія – максимально інтегрувати дитину у повноцінне життя попри травми чи вроджені вади.
Це є сколіози, парапарези, тетрапарези, геміпарези, переломи, травми, хрестоподібні зв'язки. Ну, після, після важких травм, скажімо, відбувається повністю відновлення. Тобто максимально працюється для того, щоб максимально відновити функції дитини.
Генеральний директор лікарні Тарас Мельник наголошує, оновлений центр реабілітації став місцем, де поєднуються професійна допомога, сучасні підходи та щира турбота про кожну дитину.
Потреба була вже у нас давно, на жаль, тому що ми підготували спеціалістів дуже висококваліфікованих, які готові були працювати, надавати якісну медичну допомогу, але, на жаль, і приміщення, і обладнання не відповідали сучасним вимогам. Раніше ми лікували вісімсот пацієнтів в рік, а тепер будемо надавати допомогу, допомогу не менше півтора тисячі пацієнтам.
На капітальний ремонт та закупівлю техніки з обласного бюджету було спрямовано п'ять мільйонів гривень. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук підкреслює, в умовах повномасштабного вторгнення складно переоцінити важливість реабілітації.
Ми бачимо статистику, ми бачимо кількість людей, кількість дітей, які звертаються, яким ми надаємо реабілітаційні послуги, і бачимо, скільки вона допомагає людям реабілітація. Також, говорячи про обласну дитячу клінічну лікарню, хочу зазначити, що ми в обласному бюджеті заклали п'ятдесят мільйонів гривень для дитячого онкогематологічного відділення, щоб ця лікарня мала таке потужне, потрібне надзвичайно сьогодні, бо бачимо також кількість захворюваність дитячого населення на онкологію зростає, на превеликий жаль.
Наразі благодійний фонд Move Ukraine працює над ще двома новими реабілітаційними центрами на Прикарпатті, оснащеними сучасним обладнанням. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».